Мої вітання у прямому ефірі випуск полтавських телевізійних новин. Коротко про головне. Для спеціальної санітарної роти при Міноборони Полтавщина надасть сорок п'ять автомобілів швидкої медичної допомоги. Вже відправлено на схід України десять машин. На Полтавщині ув'язнені виправних колоній шиють чохли для бронежилетів. У держадміністрації вважають, що можна налагодити і виробництво самих бронежилетів. Ціни на хліб простої рецептури не зростатимуть. У Полтавській обласній державній адміністрації підписали меморандум порозуміння із виробниками хліба. Полтавщина приєдналася до Всесвітнього тижня підтримки грудного вигодовування. Тематичний семінар-нарада для педіатрів області. Виставка, присвячена сотій річниці від початку Першої світової, відкрилася першого серпня у духовно-культурному центрі імені Паїсія Величковського Свято-Успенського собору у Полтаві. першого серпня на сайті президента України оприлюднено звернення з нагоди сторіччя від початку Першої світової війни. У зверненні говориться, Перша світова, спричинений нею жовтневий переворот у Росії, боротьба проти більшовицької навали були нелегкими випробуваннями на міцність українців. Не зламали нашого прагнення до свободи та відновлення державності голодомори і репресії комуністичного режиму. Нині ми знову змушені збройно обороняти незалежність від зовнішніх зазіхань, ламати імперські плани іншої країни. Переконаний, що українці з притаманними їм волелюбством і патріотизмом зуміють відстояти свою державу, відновити та захистити її територіальну цілісність, йдеться у зверненні глави держави. Окремі підрозділи сил АТО, які дислокувалися в районі пунктів пропуску Довжанський, Зварине та Червонопартизанськ і перебували під постійним обстрілом артилерійських систем, у тому числі з установок «Град», відведені на нові безпечні рубежі. Про це на брифінгу повідомив речник інфоцентру ер ен бе о Андрій Лисенко. За словами Лисенка, за минулу добу терористи обстріляли блокпости і позиції підрозділів Збройних сил України у районах населених пунктів Шахтарськ, Весела Тарасівка, Білоріченський, Контарне, Дебальцеве, Стукалова Балка, Макарове, Григорівка, Дякове та аеродрому Луганськ. Крім десяти загиблих українських військовослужбовців поблизу Шахтарська Донецької області під час бою з терористами ще тринадцять бійців було поранено, доля одинадцяти військовослужбовців залишається невідомою.
Для спеціальної санітарної роти при Міністерстві оборони Полтавщина надає сорок п'ять автомобілів швидкої допомоги. першого серпня відправили на схід країни, де триває антитерористична операція, першу партію із десяти машин. Поділилися своїм медичним автотранспортом усі райони області. Посадовці говорять, що на місцях це не позначиться на якості медичного обслуговування і нестачі автомобілів не відчують, адже їх узяли із резервного фонду. Усі машини відремонтовані та пройшли техогляд. Ці машини повнопривідні, тобто спроможні виконувати свої функції у складних польових умовах. У середньому у кожному районі Полтавської області десять-дванадцять машин. Забрали по одній, по дві. Тим більше, що автомобільний парк екстреної медичної допомоги в області оновили на п'ятдесят відсотків.
Сьогодні от ми зараз передаємо перший десять автомобілів, які тут знаходяться. Їх взяли з районів. Безумовно, це було важко, тому що райони не хотіли віддавати. Ну, і так. Ну, підтягли паски, відремонтували, зробили необхідний технічний огляд, ремонт, і ма- і машини зараз е, в бойовій готовності б- от, передаються в Міністерство оборони.
Сьогодні е, залучені автомобілі, які знаходились в резерві е, в районах, тому е, в цілому е, відчутних змін е, в транспортному забезпеченні лікувально-профілактичних заходів е, не буде. Е, Деякі питання потреб- потребують е, коригування в процесі роботи, але ж ми виконуємо е, дуже важливу місію, дуже важливе завдання, завдання для держави, тому всі е, з розумінням ставляться до цієї, е, до цього заходу.
На Полтавщині у закладах системи виконання покарань освоїли пошиття чохлів для бронежилетів четвертого-п'ятого класу. Голова Полтавської облдержадміністрації Віктор Бугайчук зустрівся з керівниками підприємств двох місцевих виправних колоній, щоб ознайомитися з так необхідною сьогодні українській армії продукцією, яку вони випускають. Також на зустрічі обговорили можливість випуску самих бронежилетів. Це було б і дешевше для держбюджету, і додаткова зайнятість для ув'язнених.
Керівники Полтавської виправної колонії номер шістдесят чотири та Надержинчинської номер шістдесят п'ять показали голові облдержадміністрації два зразки чохлів для бронежилетів, що виготовляють на замовлення однієї з київських фірм. Чохол першого зразка хорошої якості. Тканина дозволяє тілу дихати, не горить і не промокає. Містить багато кишень для рації, набоїв та аптечки. Його можна регулювати під будь-який зріст солдата. Собівартість одного такого чохла приблизно сто гривень.
Рожки під патрони, під набої, От, також їх можна розміщати для удобства, хто лівша, хто правша, тобто куди, кому як удобно. От, підсумки під гранати, тобто можна його е, під різні частини. Також тут є місце, допустим, якщо щось трапилося із чоловіком, є такі моменти, що можна його або перетягувати по траві, або десь там з якоїсь техніки, з машини, швидко можна вирвати. Тобто комплектується такими удобними частями.
Якість чохла для бронежилета, виготовленого у колонії номер шістдесят п'ять, дещо гірша.
Тендер на поставку.
Він дешевший, проте і тканина не така міцна.
Моє прохання до всіх підприємців, які там, може, займаються продажею або поставками матеріалів. Будь ласка, допоможіть нам знайти якісну ткань, щоб вона була крепка, не промокаюча і не горюча, з якою можна там було, можливо, шити шум, сумки або. Тому що якщо ви навіть дайте за, за гарну ціну, то ми тоді будемо вас купляти.
Однак Віктор Бугайчук упевнений, у виробничих цехах наших колоній можна налагодити і випуск бронежилетів.
Зараз ми проробляємо питання відносно того, щоб випускати бронежилети в Полтаві за розумною ціною. Мною поставлена задача, щоб бронежилети були там десь на рівні тисяча двісті — тисяча п'ятсот гривень за умови проходження сертифікації. Виробництва, які виробляють бронежилети, вони зараз дуже завантажені, у них дуже багато роботи, тому що зараз почалася мобілізація і не вистачає. Я думаю, що ми це питання вирішимо і будемо це виробляти в Полтаві.
Ніхто не заперечуватиме, що більшу частину забезпечення українських вояків у зоні АТО продовольством, медикаментами, предметами гігієни, білизною та одягом взяли на себе волонтери, трудові колективи, родини військових і всі небайдужі, які вболівають за долю України і всіляко підтримують її захисників. Наша колега Наталія Святцева входить до координаційної ради Полтавського батальйону небайдужих. Вона щовихідних, як волонтер, буває на Сході. До вашої уваги є репортаж із місця подій.
І знову наш полтавський батальйон небайдужих везе маленьким автобусом велику допомогу нашим солдатам, воїнам. Я вже не знаю, скільки разів ми сюди їздили. І їздимо, і будемо їздити, поки люди допомагають.
А люди допомагають, хто чим може. За два місяці навколо волонтерської команди «Полтавський батальйон небайдужих» об'єдналися тисячі полтавців усього нашого краю, аби з рук до рук передавати край необхідні вантажі на схід. Ми їдемо на Донбас. Роботи у нас сьогодні багато. Додому повернемося пізно ввечері. Ви знаєте, ми будемо їздити стільки, скільки потрібно буде Для того, щоб підтримувати наших захисників.
Це в мене такий потяг душевний, я віруюча людина, хочеться хоч чим-небудь допомогти. Хоч чим-небудь, хоч який маленький внесок зробити для наших людей. Не для себе, а для людей. Для солдат, для, для України.
За час своєї волонтерської роботи активісти Полтавського батальйону небайдужих проїхали десятки тисяч кілометрів. Ця команда опікується майже п'ятнадцятьма військовими підрозділами зони АТО від східних кордонів до епіцентрів бойових дій.
Перед цим два дні назад ми возили допомогу е, львовським десантникам, які стоять на аеродромі в Луганську. Ну, навірно, я так думаю, всі вже про цей Луганськ, про аеродром всі чули, бачили на всіх каналах, показують.
Кожного тижня, через день, більше семи тисяч тонн вантажу везуть небайдужі волонтери. І цей вантаж – подяка від небайдужих українців Полтавського краю.
Ми сьогодні бачимо, як кожен район нашої Полтавської області, майже кожне село надає допомогу, яку люди чи самі привозять, чи звозять через громадські організації, через батальйон небайдужих.
Сьогодні багато хто і не лише в Полтавській області, але й в Україні називають цю команду унікальною. Батальйон небайдужих об'єднався навколо ініціативи громади Полтавського кафедрального Свято-Успенського собору і очолює цю благословенну волонтерську групу архієпископ Полтавський і Кременчуцький владика Федір.
Я дякую сьогодні всім полтавцям. Це сьогодні в нас, до речі, продукти харчування передані із Тахтаулівської громади в більшості і взагалі від всіх полтавців, які приносять в собор їжу і всі необхідні речі для наших хлопців. Це ознака нашої поваги до них, підтримки, про те, що ми пам'ятаємо про них. Ми знаємо, що їм сьогодні, ну, дуже нелегко, м'яко кажучи, і ми не можемо бути байдужими.
Ось така картина біля собору за останній час стала звичною, коли приходять окремі люди, приїздять представники організацій та підприємств і розвантажують все, що закупили для українських захисників.
Долучилися до цієї допомоги абсолютно всі, від головного лікаря до сторожа нашої проходної. Це і кухонні працівники, бухгалтерія, і столяри, трактористи, абсолютно всі, хто працюють у нашій лікарні, жодної байдужої людини.
Ми стали свідками, як до собору привезли медикаменти представники Полтавської обласної психіатричної клінічної лікарні імені Мальцева. Колектив лікарні зібрав тридцять дві тисячі гривень.
У нас прохання до волонтерів, які вестимуть груз, медикаменти, будь-яку допомогу, передати нашим військовим, нашим захисникам, щоб вони повернулися живими.
Вся Україна сьогодні вболіває і молиться за тих, кого чекають вдома живими і неушкодженими. Заради цього добровольці-волонтери намагаються відшукати і довести з рук до рук найнеобхідніше – від приладів нічного бачення, тепловізорів, одягу, продуктів харчування до дитячих листів і малюнків.
Добрый день, я С города Комсомольска. Передаю привет э, своим родным, э, жене любимой, дочке любимой, маме, папе, э, ну, всем, кто меня знает. Я сам скучаю за вами очень сильно, но Украина, долг превыше всего.
На Полтавщині підписали меморандум порозуміння між обласною державною адміністрацією та виробниками хліба. Це дозволить стримувати в області подорожчання хліба простої рецептури протягом дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого маркетингового року. Завдяки такій минулорічній угоді до квітня на Полтавщині ціни на хліб були на шість-дев'ять відсотків нижчими, ніж у середньому по Україні.
Собівартості хліба витрати на електроенергію становлять лише тринадцять-сімнадцять відсотків, а до сорока відсотків – це вартість борошна. І якщо забезпечити хлібопекарські підприємства сировиною за помірними цінами, це гарантія стабільності цін на хліб, пояснює директорка департаменту економічного розвитку облдержадміністрації Олена Адамович. Для цього і підписують меморандум.
Він передбачає формування регіонального запасу продовольчого зерна для потреб виробництва хліба простої рецептури на підставі заявок хлібопекарських підприємств. У кількості в цьому році формуємо одинадцять з половиною тисяч тонн та за ціною на двадцять відсотків нижчою за ринкову.
На момент підписання меморандуму закупівельна ціна на зерно становить одну тисячу вісімсот сорок гривень за тонну. Відповідно, оптово-відпускні ціни на хліб будуть у межах п'яти гривень тридцяти копійок за один кілограм пшеничного та чотири гривні сімдесят копійок за кілограм житньо-пшеничного.
Щоб не було потім деяких спекуляцій стосовно фіксування оцих цін. Ну ми ж всі розуміємо, ми нормальні люди, що є певні цінові коридори. Ми розуміємо, що живемо в ринкових умовах, є певні коливання. Все-таки ми прив'язуємося двадцять відсотків нижче ринкової. Якщо протягом терміну заготівелі, заготі-, заготівлі зерна у нас будуть коливатися ціни в один чи інший бік, ми все-таки вважаємо, що двадцять відсотків нижче ринкової. Саме тому і ціни на хліб відпускні, оптово-відпускні, ми також встановлюємо з певним коридором.
Ціна на хліб дорожчати не буде. Ми розуміємо, що за кілограм буханця ми зможемо втримати, гарантовано тепер з підписанням цього меморандуму, зможемо втримати за кілограм ціна буде десь п'ять п'ятдесят, а де буде буханець нуль сім грам, то есть три двадцять, три п'ятнадцять.
Великі підприємства, як переробні, так і хлібопекарські, умови меморандуму виконувати погодилися. Хоча, зазначають, від цього не матимуть прибутків. Вони усвідомлюють соціальну відповідальність, яка на них покладена.
Встановлюємо пільгові тарифи для зерна, для переробки зерна регіональних ресурсів і Розуміючи це завдання, ми, звичайно, ми десь за рахунок свого прибутку ми недоотримуємо порядка триста тисяч в рік свого прибутку, але ми розуміємо важливі завдання, тим більше цього дуже складного року для нашої країни, держави, області.
Близько шести тисяч тонн борошна щороку поставляє на хлібопекарські підприємства і Полтавський комбінат хлібопродуктів. А це немало небагато, близько третини виробленого на підприємстві.
Коли завозять пшеницю до нас, хлібозаводи, ми не беремо плати за зберігання. Тобто вона, якщо зайшла на переробку, вона в нас зберігається практично на протязі року безкоштовно. Ми тільки беремо плату за переробку. Тобто той процес, який неможливо, скажімо так, здешевити. Якщо є електроенергія, значить за неї треба платити.
Замість традиційного рукостискання після підписання меморандуму сільгоспвиробники вручили голові облдержадміністрації коровай із зерна нового урожаю.
Аграрії Полтавщини вже зібрали понад один мільйон тонн хліба і майже закінчили збирання ранніх зернових. Зерно нового урожаю звозять на елеватори, а Державна сільгоспінспекція в області опікується тим, щоб при цьому не порушувалися права виробників. Наш репортаж.
Цей елеватор у Карлівці місткістю вісімдесят дві тисячі тонн побудований у дві тисячі дев'ятому році. Основне завдання підприємства – прийняти зерно, просушити та відвантажити покупцеві. Машини з зерном заїжджають на ваги, там же беруть пробу зерна і у спеціальній лабораторії проводять усі необхідні аналізи на якість та вологість. Потім збіжжя вивантажують для зберігання, а якщо є необхідність – сушать. Сюди везуть зерно не лише з господарств Карлівського, а й сусіднього Машівського району. Запасів продовольчого зерна вистачить не лише на потреби району, говорить директор підприємства.
Хліб буде в районі. Якщо не буде в Машівці, відвеземо в Машівку. Не буде в Полтаві, <laughs> дамо й Полтаву. Урожайний пшениця дає шістдесят центнерів з гектара, ячмінь до сорока центнерів з гектара.
Втім, є і погані прогнози. Закупівельні ціни на зерно виросли через коливання курсу долара. Збільшилася вартість теплоносіїв та паливно-мастильних матеріалів, тому виростуть і ціни на борошно, а отже на хлібобулочні вироби. Це підприємство одне із таких, де під час перевірок не було жодних претензій, говорять у обласній державній інспекції сільського господарства. Головне завдання інспекції – контроль за дотриманням законодавства у галузі, а це, зокрема, і нагляд за роботою елеваторів і переробних підприємств, контроль якості зерна, його вирощування та реалізації. Зараз, коли йде збір урожаю, інспекція контролює завезення збіжжя від товаровиробників. Якщо ж при здачі зерна приймальне підприємство поводиться недобросовісно, занижує якість, підвищує показник вологості або банально обвішує, товаровиробник має право поскаржитись у Держінспекцію сільського господарства.
Я звертаюся до товаровиробників Полтавської області Е, з тим, що якщо ви десь при здачі зерна е, бачите, що підприємство недобросовісно, або бачите, що, ну, зараз у кожного підприємства є свої, е, скажімо так, прибори для е, того, щоб вони могли оприділити якість зерна. А, Тому, якщо щось таке, звертайтеся до нас, ми будемо реагувати жорстко. Ми будемо е, відключати від е, реєстру підприємств, вони зможуть переоформляти зерно. Ми будемо передавати в правоохоронні органи, з якими ми тісно працюємо.
Полтавщина приєдналася до Всесвітнього тижня підтримки грудного вигодовування. Таку акцію проводять із тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Цього разу вона проходитиме до сьомого серпня під гаслом «Вигодовування грудьми – переможний гол на користь життя». З цієї нагоди в обласному онкологічному диспансері провели тематичний семінар-нараду для педіатрів області, подальше впровадження розширеної ініціативи «Лікарня доброзичлива до дитини» в Полтавській області.
тисяча дев'ятсот дев'яностого року тридцять дві країни і десять агентств ЮНІСЕФ підписали декларацію про захист, заохочення та підтримку грудного вигодовування. З того часу щороку акція проходить під егідою Всесвітнього альянсу грудного вигодовування. Вже двадцять четвертий рік поспіль його представники доводять світу користь вигодовування дітей грудьми.
Для жінки це, по-перше, годування грудьми створює психоемоційний зв'язок, ну, так, так звану психоемоційну пуповинку між матір'ю і дитиною. Та жінка, яка годує грудьми, вона ніколи не залишить свою дитину на призволяще, вона завжди буде поруч з нею і буде піклуватись про неї все життя. По-друге, для матері що це значить? Годування грудьми – це запорука того, що це профілактика онкологічних захворювань раку молочної залози.
Позитивні сторони грудного вигодовування перерахували на семінарі нараді подальше впровадження розширеної ініціативи «Лікарня доброзичлива до дитини» в Полтавській області. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, виключно грудне вигодовування до шести місяців життя може знизити дитячу смертність на тринадцять відсотків та поліпшити психологічний стан дитини. Грудне вигодовування – це більше, ніж просто спосіб годування. З нього починається незрівнянне щастя материнства та здоров'я малюка. На сьогоднішній день відкрито велику кількість компонентів грудного молока, які забезпечують його захисні властивості. Це імуноглобуліни, лактоферин, фактори росту, імунокомпоненти, клітини та багато інших. Ці компоненти забезпечують унікальність грудного молока, тому ввести їх до складу дитячих молочних сумішей практично неможливо.
У грудному молоці містяться всі корисні, всі поживні речовинки, що потрібні йому для його розвитку. Це створення, формування його імунної системи, щоб він був здоровий, формування його шлунково-кишкового тракту і формування також розумового розвитку.
Значну підтримку грудному вигодовуванню здійснюють медичні заклади, які мають статус лікарень, доброзичливих до дитини. Там впроваджені сучасні перинатальні технології, а матерів навчають методів грудного вигодовування та знайомлять із його користю. Таких лікувальних закладів у Полтавській області двадцять дев'ять.
Сто років – великий термін навіть для Великої війни. Саме так назвали виставку, присвячену сотій річниці від початку Першої світової, що відкрилася першого серпня у духовно-культурному центрі імені Паїсія Величковського Свято-Успенського собору у Полтаві.
До уваги відвідувачів представлені документи, періодичні видання, поштові листівки, марки, відзнаки учасників бойових дій як Російської імперії, так і країн Європи, а також монети і навіть карти окупаційного періоду часів Першої світової. Всі експонати зібрані на теренах Полтавської області, колекціонерами, просто небайдужими до історії людьми. Всі нагороди оригінальні, та найбільше організатори пишаються іншим експонатом – світлиною тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року.
На ній зображено, як полтавський епіскоп в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році проводить полтавців, їх благословляє, і вони йдуть на війну.
Також на виставці представили каталог усіх експонатів. Один із організаторів виставки Віталій Мазур говорить, зібрати все це було дуже складно, адже полум'я іще страшнішої Другої світової поглинуло багато архівів.
Основну мету, яку ми ставили перед собою, це якомога більше в розрізі Полтавщина у Першій світовій війні. Але ж, на жаль, сто років – це термін доволі таки солідний і збереглося речей мало.
Один із наймасштабніших збройних конфліктів в історії людства називали по-різному – європейською війною, германською, просто великою. Українці, чиї території виявилися розчленованими між двома імперіями, змушені були брати участь у бойових діях за чужі їм інтереси на боці Росії та Австро-Угорщини. Матеріали виставки – німий докір людству, заклик схаменутися, замислитись над тим, що таке війна, переділ економічних і політичних сфер впливу, що призводить до катастрофічних збитків і жертв серед простих людей.
У Полтаві відкрилася виставка картин, яка триватиме до дванадцятого серпня і закінчиться благодійним аукціоном. Хто автори акції та, власне, на які потреби збирають кошти? Далі у сюжеті моїх колег.
Більше шістдесяти картин виставлено у рамках благодійної акції у Полтавській галереї мистецтв. Закінчиться виставка аукціоном дванадцятого серпня. Зібрати таким чином кошти для полтавських вояків, які беруть участь в АТО, запропонував архієпископ Полтавський Кременчуцький Федір. З цією ідеєю звернувся до керівництва Полтавської галереї мистецтв і в обласну організацію Національної спілки художників України.
Ми вирішили провести дві акції.
Е, Перша відбудеться дванадцятого серпня о вісімнадцятій годині. Це буде благодійний аукціон. Художники Полтави, вони завжди були надзвичайно демократичні і щирі в своєму, в своїй творчості, в своїх життєвих позиціях. Тому вони надали багато творів абсолютно безкоштовно. І багато до людей долучилися до цієї акції, тому що це і афіші, і реклама, і дуже і сам, само проведення аукціону. Тобто це буде такий, знаєте, захід, де буде зібрано дуже багато позитивних мрій.
Аби залучити до аукціону якнайбільше покупців, початкові ціни на картини зробили мінімальними. Найнижча вартість – триста гривень, найдорожчий лот коштує п'ять тисяч. Скільки виручать коштів, не знають, але є мета – придбати за них тепловізор. А коштує він п'ятдесят вісім тисяч гривень.
Хоч, власне, до аукціону я особисто ставлюся не дуже позитивно, але заради цієї благої справи, а наша справа в чому полягає її суть? Ми маємо придбати якусь річ, можливо, це буде тепловізор. Тобто ті речі, ті речі, які врятують життя нашим військовим. Це наше основне завдання – врятувати життя нашим хлопцям, а їхнє завдання – захистити нашу державу, нашу територіальну цілісність і захистити наш спокій.
Це вже буде третій благодійний аукціон із продажу картин у Полтаві. За цим прикладом планують влаштувати подібні акції і в інших областях.
Я отримав дзвінки від знайомих художників, від голів обласних організацій. От ви там зробили таку справу, як це було, порадьте, поділіться досвідом. І це був дзвонок з Івано-Франківська, із Черкас. Зараз вже чую, що Львів проводить. Тому це важливо сама, от як і говорив Владика, про те, що це небайдужість, оцю розуміння, тому що війна може торкнутися нас всіх.
Окрім аукціону, чотирнадцятого серпня у тій же галереї мистецтв відбудеться безкоштовний виступ Полтавського аматорського театру «Надежди Маленький оркестрик».
Випуск новин завершено. Дякую за увагу і бажаю спокійних вихідних. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується малохмарна без опадів погода. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі п'ятнадцять-двадцять градусів тепла, вдень тридцять-тридцять п'ять з позначкою плюс. У Полтаві вночі вісімнадцять-двадцять градусів тепла, вдень тридцять три тридцять п'ять градусів тепла.